Вітаю, друзі! Ох, не скучно, не скучно і не солодко українцям у Німеччині. Кожного дня там якісь новини, такі сенсаційні заяви, якихось там урядовців. Причому федеральний уряд каже одне, місцеві уряди кажуть інше. То вони залишають всіх українців, то вони залишають не всіх українців. То один каже, ми нікого нікуди, ніколи. Інший урядовець каже, ми вже на низькому старті, якщо уряд України попросить, то будемо відправляти ми всіх чоловіків назад до України. Бідні українці, от чесно скажу, я би, на, на, мабуть, від такого життя в Німеччині вже б рехнувся б і звідти поїхав би давним-давно. Якщо подивитись ютуби, так, якщо подивитись тіктоки е, з Німеччини від німецьких блогерів, то там ну, постійно кожного дня якась сенсація, і бідні люди вже не знають, що їм робити, так, кому їм там вірити. Ну і знов таки ця різниця в політиці між е, урядом федеральним і урядами різних земель, ну це просто якась, якась, якесь знущання над, <clears throat> над людьми. І ми бачимо вже знов-таки чергові заяви різних е, урядовців різних земель, що вони будуть відправляти українських чоловіків на війну, якщо у них буде запит від українського уряду. То вони продовжують виплачувати, то не продовжують, то вводять якісь спеціальні картки. І чесно скажу, мені дійсно мені жалко вже цих українців, які зараз знаходяться в Німеччині. Ну, дивіться, з одного боку, Німеччина е, нібито дала обіцянки, так, тобто запросила людей, е, почала видавати ці виплати. До речі, досить класні виплати, досить класні соціальні умови запропонувала українцям. Але виявляється так, як знаєте, нібито коли е, чувак розперить отак от, от павліном навколо дівчини бігає, там обіцяє їй золоті гори, а потім здувається, так, коли розуміє, що ну, не може виконати всього того, чого він обіцяв. Ось отак от, от приблизно зараз виглядає все це із Німеччиною. А з іншого боку, вони вже не можуть нічого зробити, відправити людей кудись так, тому що ну, це буде удар по іміджу, і е, уряд Німеччини чітко розуміє, так, я впевнений, що уряд Німеччини чітко розуміє свою роль у всьому цьому. Саме Німеччина багато грошей перераховувала Путіну і, і до речі, зараз перераховує так за енергоносії, на які Путін і виріс в такого монстра. Так? Тобто саме Німеччина була основним з союзників і партнерів Раші е, всі ці роки. І тому сказати зараз просто ні, ми нікого нічого не будемо більше підтримувати, йдіть звідси, ну, Німеччина не може, їй це ніхто не дозволить зробити. У Німеччини, звісно, є вибір. Так, Німеччина може допомогти Україні більше зброєю, надати ракети «Таурус», допомогти Україні зараз знищити цю гадину. Але Німеччині, мабуть, це також невигідно. Я не знаю, я не буду тут гадати, но думаю, що так. І Німеччина обирає для себе виплачувати шість мільярдів євро. Так, тільки вдумайтесь цю цифру. шість мільярдів євро на рік виплачувати на підтримку українців. І українці, бідні українці, вони не знають, що їм там очікувати, що їх очікує взагалі. Якому там німцю щось там сумасброду вранці збреде в голову і що він ще придумає і буде розповідати або робити. З одного боку, багато українців вже пішло би працювати, забили би на ці доплати, на ці соціальні виплати, і люди би пішли працювати. Але німці там нахуєвертили таких законів, що люди просто не можуть йти працювати. Так? Тобто там є певні бюрократичні проблеми з тим, щоб, щоб йти працювати. Є певні проблеми з дітьми, немає з ким залишити дітей і не вистачає дитячих садочків, не вистачає школ, щоб е, е, самотні жінки пішли працювати. І тут я хочу вибачитись. Так, свого часу я допустив помилку. Я пішов <laughs> по хибній дорожці, коли критикував е, жінок, так, у Німеччині. Зараз скажу, е, я вибачаюсь. От перед вами я вибачаюсь, чесно, я признаю свою помилку. Якщо є можливість не працювати, не працюйте. Нехай е, платять вам гроші, нехай вам виплачують соціальні виплати, займайтесь дітьми. Е, це вони таким чином, впевнений, виплачують ту ціну, яку вони повинні виплатити українцям. Так, і це, до речі, мінімальна ціна. Так ось, з одного боку, вони понахуєвертили там таких законів, по яким українці не можуть спокійно працювати, і люди вимушені е, е, сидіти на цих пособіях. А з іншого боку, вони вже починають там кряхтіти і пищати по всіх щілях, що а нам не подобається, що українці не працюють, що українці сидять на цих соціальних виплатах. Так дайте людям можливість, так? Ну дайте людям прозору можливість. Скажіть, все, ми вас підсадили на ці виплати, зараз ми вас знімаємо з цих виплат, так? Тому що, ну, знов таки, це ж е, помилка німецького уряду, тобто вони підсадили українців, підсадили людей на ці халявні гроші, так, на ці виплати. Вони замість того, щоб робити щось для того, щоб у людей була можливість піти працювати, ну, як змінити свої закони, там, надати е, більше легальних статусів, так, людям, щоб у людей була прозора, зрозуміла, чітка е, політика, як, наприклад, у українців в Канаді. От українці в Канаді живуть скучно.
Їм скучно пиздець в цьому плані, тому що їм похрен, хто там що, де каже, приймає. В Канаді все прозоро. Тебе, у тебе немає якихось там спеціальних соціальних виплат. Є такі ж самі виплати, як і у всіх інших людей у Канаді. Е, працюй, вивчи мову, отримай постійне резидентство і все, і забий болт на все, що там навколо тебе. Е, <laughs> українці в Канаді забувають про політику. А в Німеччині ні. В Німеччині людям тратять нерви, портять нерви, так, тобто штиняють бідних тих людей, то так їм не так, то сяк їм не так. Зробіть прозорі е, вимоги, прозорі умови для українців. Скажіть так, все, з такої-то дати ми вам, наприклад, не платимо е, такі виплати, але ми даємо вам всі можливості, ідіть працюйте, ідіть, заробляйте собі гроші, ніхто до вас не буде там якихось там перепонів вам ставити, так. Якщо ви відпрацюєте стільки-то часу на таких-то посадах чи е, зробите те-та, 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 то ви отримаєте німецьке постійне, е, постійне місце проживання, е, потім можете отримати громадянство. Е, переведіть людей з цих незрозумілих параграфів на якусь нормальну базу. Дайте людям можливість, люди будуть працювати, люди, люди будуть заробляти і люди не будуть бігати за цими подачками, які роздає уряд Німеччини, а потім штиряє українців у вічі. Так? Тобто е, нам не подобається, що люди не працюють, нам подобається, що люди не працюють, то ми відправимо, то ми <laughs> не будемо відправляти. Хаос. Коротше, друзі, хаос. І я, до речі, все частіше і частіше бачу відео, багато таких відео в Тіктоці, є і тут в Ютубі досить багато таких відео, де українці їдуть з Німеччини і кажуть, що поїхали з Німеччини з великим задоволенням. Е, і я розумію, чому люди їдуть з Німеччини. Так, з одного боку, нібито виглядає все досить непогано, але з іншого боку, ну, це таке важке життя для людини, коли людина не може самостійно контролювати своє життя, так? Коли людина залежить від е, когось, чогось там, хто що вигадає, хто що придумає, і нема зрозумілих якихось там е, орієнтирів, на що йти, так, куди рухатись, щоб отримати зрозумілі результати свого руху. Друзі, я сподіваюся, що це відео було цікавим і корисним для вас. Так? Я все ще гуляю по Ванкуверу. А, тут такий от житловий район, бачите, вдоль берега Чудово. Місце таке гарне. Ми тут неподалік живемо в готелю. Я вийшов зараз зранку трошки пройтись, прогулятись і записати це відео, поспілкуватись з вами. Я прошу вас підтримати це відео вашими вподобаєчками. Будь ласка, поставте ваші вподобаєчки. Будь ласка, підпишіться на мій канал, якщо ви не підписані, і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте на цю тему. Чи ви думаєте, що Німеччина все робить справедливо і все робить е, класно для українців, так? Або чи ви згодні зі мною і думаєте, що Німеччина сама партачить багато чого і треба приймати якісь кроки для того, зовсім інші кроки для того, щоб українці відчували себе захищеними, для того, щоб українці відчували себе рівними, для того, щоб українці відчували себе потрібними в Німеччині, і для того, щоб українці мали більш зрозумілу і більш чітку політику по відношенню до себе і розуміли своє майбутнє в Німеччині. Взагалі Німеччина класна країна. Мені подобається Німеччина, немає нічого проти Німеччини як країни такової. Але, але ну, зараз те, що я бачу, як Німеччина веде себе по відношенню до українців, ну, мені це не дуже подобається. Друзі, чекаю від вас коментарі, підписочки та е- лайки. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!